Поки у Великобудищанській, Миргородській, Мартинівській, Петрівсько-Роменській громадах на Полтавщині забороняють використовувати штучні квіти на кладовищах, у Решетилівці люди скуповують пластикові букети. У міській раді кажуть, що заборонити нести на могили такі квіти не можуть, рано чи пізно вони опиняються на смітнику. Потім їх та інше сміття прибирають комунальники.
До поминальних днів проводиться вивезення сміття. От вчора вивозили буквально із села Колотії, прибирали територію кладовища, ми вивезли два тракторних прицепи. На минулому тижні із центрального кладовища також ми вивезли чотири прицепи і далі продовжується прибирання.
Екологи б'ють на сполох, бо штучні квіти шкодять довкіллю і здоров'ю людей.
Оскільки під час горіння пластику виділяється там дуже багато шкідливих речовин, там діоксини і, в принципі, можуть і також певні метали виділятися, це буде валятися там десятки, ну, мабуть, може навіть сотні років, поки воно буде розкладатися. Більше того, воно розкладеться навіть не на, умовно, на землю, а воно просто розкладеться на мікропластик, на пластиковий пил, який пізніше потрапить в легені людей.
Громадяни надають перевагу штучним квітам через їх яскравість і довший термін зберігання.
Знаю, але я не собі.
Та знаю, я чула і знаю. Ну, отож як же ж його, як воно, то ж поставиш та й стоїть красиво.
Ну, а що ж треба доложити?
Та я і брав маленькі цей раз. Я раніше брав здорові вінки, потім брав корзини, цей раз тільки маленькі цвітки. І потім вже я їх так само весною забираю, вивозю.
Як альтернативу люди висаджують на могилах живі квіти.
Так як посадити, це вони поки виростуть, а тоді скосимо їх і все.
Будемо закупляти в цьому році, вже на слідуючий год вже будуть живі.
Ми вже немає них ходити туди, на кладбище далеко. І живі квіти садимо, живі квіти ростуть, звісно.
На території Полтавщини немає підприємства для утилізації штучних квітів та вінків. Раніше інспекція з благоустрою Решетилівської міської ради просила обмежити їх використання, однак повної заборони немає.